Тігр, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Тігр похудав. Тігруся. Побитий. Приїхали в гості до адмірала. От адмірал обрадувався, побіг за бутилкою. Каже, ні, за двома, за двома. Ну біжи. Будемо отмічати, опять приливати котел. Оце старий хлам. Як бачите, а там в хаті новий, но нас в хату тепер адмірал не пускає. <laughs> Десь ключі дів. Да, тігруня. Що, зараз будемо приливати, проводи будуть в армію. Заодно форми трохи візьмемо. Братова осталась. Що там тігр іде? О, папка вже тут. О, все як у людей тепер в адмірала. Щоб там не казали, я на нього наговарюю, ми його не любимо. Аби адмірала ми не любили, була б у нього така прелість. Подивіться, і насосик є, і котел. І все качає, все сливає. Все як у людей, замість старого ржавого мусора, неработаючого, текущого, і бойлер. Перезимує. А от чи ми перезимуємо, то таке. Всім привіт. Вітра нуль, але погодка цікавенька. Може, хоч жара спаде, в чому я сильно сумніваюся. Збираємось з адміралом на рибалку вже в який раз? Четвертий чи то п'ятий. Таке кожен день як останній, тому кожен день <laughs> як останній. Осталось дві пачки чебреця, чесничного чебреця. Пакуємо вудлища. Махалочки візьмемо. Махаві Кастмастері Рівер. Замішаємо прикорм. Як я вас учив, готовимо снасті дома. Та що ж воно з'їжджає вічно? Щоб не витрачати все це на риболовлю. Плюс каші бува, надо настояться минут 10-15, блін. Ці обстріли в сусідів вікна вилетіли. Думаю, що таке? Це капець. Блін, я машину на дворі оставив, думаю, що то в дворі не хватає. Надо поїхати на почту посилочку яку забрати, але то зовсім інша історія. Що ж, ссылочки на чебрець часник в описі під відео, ви по ньому пройшли, а значить, не я молодець, а ви молодець. Особливо, якщо ще й нам щось донатите, карта там в описі, там же коло ссылочок зазвичай залишаю під відео. Хоча стільки часу, мабуть, уже пройшло, коли ви це відео дивитесь, я вже нікому і нафіг не нужний став, тільки самі віддані підписники там 5 копійок кинуть, да і то. Залиште собі, може, вам живим буде, так сказати.
Потрібніше. Часи зараз важкі, що поробиш. Хочеться чого-то, не знаю чого. Куриної ковбаски. В АТБ надо з'їздить, порадувати кое-кого. Понравилась, видите ли, ковбаса. Рулет куриний, по-моєму, 180 гривень палка чи 160, щось таке. Непоганий, ще з Кривого Рогу пристрастив <laughs> і сам присів. Непогані бутери виходять з куриної грудки. Але то таке. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Робимо бутери і їдемо на рибалочку. Понеслась.
Да, есть.
Де?
Ота. Виключи телефон, що він гудить. Він не должен гудіть, він звук перевключає. Та вже ні. Кнопку. Оп. Та один раз треба підсікти, а не питатися вибить з рота снасть. Один раз смикається.
Ого.
Ого.
Короче, слоня був.
Ну да, того сильно і не тягни, щоб аж.
Я ж хочу десь його знайти, де він.
По вудки видно, що він уходить вліво.
А, я ж хочу його вивести сюди, я ж бачу, що він уходить.
Виводь.
А, він воно леску зацепив, блін.
Я в курсі.
Ну все, пошел сюда, блин.
Мене вудкою не наверни фідером. Есть.
Есть?
Конечно, есть.
Все.
Отпускай. Що тут попуталось?
Все, все, все. Так, я зажал його. Отпустив і зажав.
Отходь тепер.
О, це хороший.
Да, быстро достав з першого разу, вспів схватить. На. Забирай свою рибу. Хочеш її, можеш викупити гривень за 300.
Не хочу. На, ось сфотографируй.
<laughs>
Иди сюда, зараза. Дай хоч раз сфотографироваться, то скажуть, був не бачив.
Та все вони бачать. Ну вони побачать тільки спину риби. Що ж ти рибу со спини на камеру показуєш?
Блін, а як же?
Боком на. Отак, та отак даже, да, отак даже хватить. Все. В Ютубі подивляться. Викидай рибу. Акуратно тільки. Все.
Пошел нырять.
Порядок. Ну, того, що уже завтра одвозю повністю последні справки, які просили. Ніколи не думав, що залізти в армію буде так важко. <laughs> Коли кажеш, що ти доброволець. Виганяють в обичну в срочну. Аж стартанув, як акула.
Ти там.
Там. Давай. Ага.
Давай, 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 сюда тяни.
Та понятно, що сюди, куди ж ще. Хорошо сидить.
Він сюди пішов.
Та він уже в тебе під ногами.
А де ж я не бачу, а ось сюди побачив.
А чо ти? А чо ти під ноги не дивишся?
Я ж не бачу, я кажу тобі. Блін.
Ага, уйшов.
Витягуй, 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 витягуй.
Та щас витягну. Єсть. Хорош. Да, це такий кіла на 4.
Да. Ого. Я з тобою не граю, не граю.
Ага. Тихо, акуратно. Блін, він що, заглотив по саме них?
Дай його по голові мені.
Та щас. Щоб викупати потім труп лежачий. Оп, за нижню губу насквозь. Та ні, 3 з чим-то. 4 немає. Оп. От так от. Оп. Чітко зайшов на четверочку. Порядок. Погодка портиться. Це не є плюс. Але й не є мінус, бо рибка проклюнула. За це дякуємо рибці. Обана, а це що за водолази? А, це якась тьотя прийшла удочкою рибу половити, і сусід її достав, що напроти нас, і там її достав. Ну, снайпер, короче, він всіх чіпляє, до всіх докидує. Головне, у себе під ногами фідер не закидує і на свій участок не закидує. Закидує слева рибакам на сусідські снасті, справа. Мене достає аж отсюда, хоча я далеко не кидаю, он 15 метрів тут, зачем далеко, ми ще й на мостику 10-метровому. Риби тут як грязі, вона під берегом треться вон. Та на поплавчанки он з-під берега достаю, вона під мостиком виворачується. Кажу, кадр, блін. Снайпер мощний. Усіх достав, кажу, ладно, він слева, справа подоставав, мене достав. <laughs> Даже тітку знайшов в комишах. <laughs> З поплавчаною удочкою, яка під берег кидала.
Кажу, це просто дар. Це дар богов. <laughs> Так, всіх, всіх, всіх знайти, всіх достать, всіх виловить. Ніхто ніде не чіпляється, всім міста валом і озера хватає. Кажу, ну це просто трешаніна. Оп. Форфранк. Екстра хевік. Такс. Порядок. Не поняв, а чо не сигнали? Тю, блін, вона виключена вообще, я в шокі. Грьобаний вітер. Видно, десь зачепив, а я жду сигнала на клюваку. Думаю, де кури? Гусениця їх пригостить з персика. Що, не інтересно? А, ні, все, попалась гусениця. Ага. Отдай вкусняшку. Ко-ко-ко. От куриці ні один жук, ні одна муха не втіче. От так от. Нефіг наші персики об'їдать. А на гранаті часто знаходимо богомолів, яких рижик цинкує та хаває. Тю йомайо. Рижик до сепарши добрався. Рижик! Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Придурок, хватить бить сусідських сіпіратюх котів. Десь в кущах її вицинкував уже. Ганяє й ганяє, ну прогнать не може, вона все одно жрать до нас іде. Так про що це я? Ви подивіться, який красень, а? Легенький, пустий. Оп. І не доспіє, хіба що до Нового году. Пізно зав'язався, але те, що треба. Тут квіточка. Оп. Гарна. Тут ще буде три квіточки, чотири. І тут дві штучки. Більше поки ніде не бачу, щоб зав'язувалося. Це нітрамофоскою полили і як дереву. Дерево вштирило і почало на зиму цвісти і плоди давати. Підписник порекомендував нітрамофоскою недорого і виявилося ефективно. Кущ вгору пішов вже вище криші. Хоча не був такий високий. От так от богомолів не наблюдаю. Та й вони кому маскируються хорошо. От так от. Ну, вже і цвіт отцвів.
Швиденько, може, теж плот буде зав'язуватися у вересні місяці. Це капець, звісно, добренько. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Силочки в описі під відео, там же і внизу скромно захована карта для донатів на оснащення екіпірування. Ну і вже націлився купляти собі автомат. <laughs> Шучу, ружьо 12-го калібра. Я думаю, ви знаєте для чого. З двома стволами, покороче і подлиннее. Дрони гудуть. Повезе, якщо хоч одного пристрелю з дробовичка, але то таке добренько. Дякую, що залишаєтесь з нами. Добавим вам рибалочки, чи вже добавив, я не знаю, начало це кінець чи середина. Але якщо ви це дивитесь, значить я ще живий і все більш-менш в порядку. Отакі пироги. Кошенята десь плачуть.